Яка краса! Люблю осінь тільки в одному її вигляді. Ось такому жовтому. Так, всім привіт! Знову я в роз'їздах. 20 вересня. <clears throat> Прогнала, допомогла прогнати мамі корів на поле. Хлопці на полі пиляють дерево. Позавчора в нас був такий невеличкий буревій. Захватило нас так не дуже. У Буринському районі набагато, в Буринській громаді набагато гірша ситуація. І там впало дуже велике дерево. Вони вчора <coughs> возили. І сьогодні ще, кажуть, прицепів на 8 машинних. Так, зняла куртку, бо спекотно. Приїхала я, обірвала виноград. Відерце вийшло. Дуже солодкий-солодкий, пущу його на сік. І нарвала моркви. Бачите, яка морква. У нас кожен рік морква родить, але от така широка, це вперше. От які садимо сорти, там Королева осені, Лосиноостровська, Шантане. Принципіально таких не купувала цього року. Брала сорти, не пам'ятаю, але як буду у гіпермаркеті Рона, там навесні брала, то по упаковках я впізнаю. Можна навіть купити на наступний рік. Сорти брала всі пізні і з невідомими назвами, які до цього ніколи не брали. Отак. Ой, ще нічого ми так не вбираємо, ні буряка не чистимо, ні моркви. Гарбузиків потрошку тато привозить додому, щоб коровам було накришити. У нас тут так ніхто не вбирає рано городи свої. Що ми цими днями робили? Дощ, <laughs> доперебирували картоплю, вже всю перебрали, впустили в підвал. Жовтіють потрішки кашовики непогано. То були такі зелені, коли я останнім часом їх знімала, а це вже жовтіють, такі гарненькі робляться. Ой, ноги запутуються. Ось ці були зелені. О, тепер їх видно, що їх набагато більше, бо вони жовтіють, їх стає дуже добре видно. Крутила ще сік, що на соковарку варила, що на електричну вижималку із яблук.
Ось такі у нас справи. Нічого такого нового і немає. Гарбузи ще рано звозити. Хай ще доспівають. Вон єсть і гниють. Краще хай тут згниє, ніж кладеш їх у купку, а вони потім усі пропадуть. Від нього заразяться. Ви бачите, краще хай на городі він згниє. Дякувати Богу, цьогоріч хватає урожаїв. Ну, в нашому регіоні так точно. Природа нас не обділила. З погодою, звичайно. Дощ і дощ і дощ. Ну, з цим нічого не зробиш, небо не підіпреш. Все, буду їхати додому, відвезу дари природи. О, куртку хоч би не забути. Так, такий початок дня. Можливо, далі ще щось зніму цікавеньке. От так у селі був ранок, а вже оп і вечір. І ви мені скажіть, що оце за зілля? Ну от чим не конотопська відьма? Живу на Конотопщині, очі маю зелені, маю родимку на лиці. Ознаки відьми колись такі читала. І оце подивіться, оце мій сік виноградний. Не знаю, погано видно, скільки його буде. Наготовила поки що дві півлітрові баночки, буду випарювати. Оце таке. На камеру не таке, воно в житті зеленіше. Ну, зіллячко. Солодкий сік. На електросоковижималку я його вижала, помила виноград, пообривала самі, щоб ягідки були. І оце таке в мене <laughs> виходить. Ну, в житті воно таке, ну, як болотяний колір. Але смачний і солодкий. Ну, побачу, що з нього буде. Вже майже закипів. Я люблю таке соки, люблю фрукти всі, заморожені, можу гризти навіть <laughs> щойно з морозилки. Тому я таке полюбляю. І закриваємо ми таке. Оговорилася, дві літрові баночки, а не півлітрові. Вже випарюю. Готове моє зіллячко. Не очікувала, що вийде аж 2,5 літри, навіть ще на пробу залишилось. Після кип'ятіння не таке зелене, але думаю, буде смачно. Зараз скуштуємо. Ще гаряче. Солоденький, натуральний.
Гарне закінчення дня. Смачне. І буде що взимку посмакувати. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. До зустрічі в наступних відео.